Спеціально приїхав у Немирів, щоб побачити палац княгині Щербатової, який є пам'яткою класицизму. Про Немирів в своєму житті я, окрім Немирівського спиртзаводу і відом, всесвітньо відомого бренду водки Немирів, мало що чув. До сьогоднішнього дня, коли я завітав в гості якраз, щоб подивитися цей неймовірної краси палац. Палац княгині Щербатової. Я думаю, що це він є перлиною, хоча і потребує вже певної реставрації. Видно, що вже огорожена спеціально, щоб люди не підходили, бо втомлені фасади, втомлені частини будівель. Біля палацу розташований великий дендрологічний парк, який є на секундочку парком загальнонаціонального значення, де ось так посеред дня молоді люди сидять і вивчають шахи на вулиці. Посидіти і подивитися на палац – це задоволення вже ж. Шкода, що він зачинений і не можна потрапити всередину, хоча я чув звуки мелодій.